Привіт, незламні. Тільки що повернулися з загрузки контейнерів в Україну і вдячний всім, хто долучився, допомагає для місії Аймасі, і Ukrainian Community наша була учасником. Мав діалог з старшою людиною, яка запитала мене, коли це все закінчиться? І я йому відповів з посмішкою: тоді, коли ми перестанемо відсилати допомогу і це все робити, допомагати. І він зрозумів. І для багатьох війна ніколи не розпочиналася. Для багатьох не болить так, як болить мені, вам, які ніколи не висловлюють співчуття, жалю, які не донатять, не допомагають, не підтримують ніякі служіння для допомоги Україні, тому що цим розуміють, що вони підтримують війну. Ви знаєте таких людей? Я знаю. У ваших оточеннях, серед друзів. На жаль, так є.